Кілька раптових трагічних випадків за останню добу сталося на Коломийщині. Смерть в ізоляторі тимчасового тримання. 42-річний коломиянин помер у Коломийському відділку міліції. Що стало причиною загибелі молодого чоловіка? Дивіться далі.
В Коломийському ізоляторі тимчасового тримання одночасно може перебувати 17 чоловік. Наразі тут лише один затриманий. Недавно помер його сусід по нещастю. Коломиянина арештували згідно із рішенням суду.
11 грудня цього року Коломийським міжрайонним судом було оголошено постанову про зміну запобіжного заходу підозрюваному у низці вчинення злочинів громадянина з підписки про невиїзд на арешт. Останнє, що він зробив, це були шахрайські дії. Крім того, у нього є, він притягується до кримінальної відповідальності за вчинення шахрайських дій, крадіжок, зберігання наркотичних речовин.
Коломиянин на судові засідання не з'являвся, його оголосили в розшук. Коломийські правоохоронці місце перебування чоловіка встановили і, відповідно, затримали працівники карного розшуку. Після необхідних перевірок, зокрема медичної, доправили до ізолятора тимчасового тримання, розповів Олександр Петрів.
Обов'язковий медичний огляд у нас обов'язковий перед поміщенням в наші спецустанови, обов'язково ми його проводимо. Значить, за результатами медичного огляду було, скажімо, прийнято рішення про те, що даний громадянин може утримуватись в умовах ізолятора тимчасового тримання.
Кілька годин опісля чоловікові стало зле. Працівники ізолятора йому викликали швидку. Медики надали арештованому необхідну кваліфіковану допомогу і відзначили, у чоловіка був похмільний синдром. За його словами, він 3 місяці вживав алкоголь. Наслідки виявилися згубними для його життя.
Поступило перше з камери, що затриманому, арештованому стало погано, попросив, щоб викликати медичних працівників, після чого медичні працівники надали медичну допомогу першу, після чого він ліг спати. Через деякий час йому стало погано і чоловік впав. Після того, як арештований впав, надавали першу медичну допомогу, штучне дихання, масаж серця прямий до приїзду швидкої.
Після 2-ї години ночі 42-річний чоловік помер.